Hamlet у гострому соусі. Виставу за одноіменною п'єсою італійського комедіографа Альдо Ніколаї вже цієї неділі зможуть побачити прикарпатці. Народ вічний, а влада змінна. Такою бачить головну ідею вистави івано-франківський режисер-постановник Орест Пастух. На його думку, вистава є актуальною, особливо у нинішніх політичних реаліях.
Таким чином, Альдо Ніколай вводить своєрідну боротьбу двох тем: боротьбу морального падіння влади і боротьбу достоїнства народу, його трудолюбивість і його здатність в любих, навіть найдраматичніших моментах все-таки групуватися і відстоювати себе.
За словами директора облмуздрамтеатру Ростислава Держипільського, місяць грудень буде насиченим для театральної трупи, адже крім гастролей заплановано і 30 вистав в обласному центрі. Наразі, окрім «Hamlet у гострому соусі», у театрі працюють ще над 4 постановками, у тому числі і новорічними казками для дітей.
Ви знаєте, що сьогодні наш театр один з найкращих в Україні, можливо, і найкращий, і свідчить про те, що впливати на різні процеси, чи суспільні, чи творчі, мистецькі і театральні, не обов'язково знаходитися в столиці, а можна у себе на місці створювати якісний продукт і таким чином привертати увагу суспільства.
Сатирична комедія «Hamlet у гострому соусі» – це складна та суперечлива п'єса, яка показує нам королівську родину як шайку розпусних ледащ, в чому, власне, і ховається інтрига.